Реально, лучше бы все пора ловили бы.
Ваш повестка Суворовский военкомат.
Либо напишите то, что вы отказываетесь.
Я нічого вообще не пишу, вообще нікому не даю ніяких пояснень з цього приводу. Ще які до мене питання є?
Или то, что вы отказываетесь. Вы отказываетесь?
Вы отказываетесь від повестки?
Від чого? А я в неї не маю потреби. Ну це ваше особисте бажання?
Нет. Ви зобов'язані явитися.
А чиє? Я нікому нічого не зобов'язаний, окрім самого Господа Бога. Тому, що я живу на цій землі. Це максимум, кому я зобов'язаний. Більше я нікому нічого не зобов'язаний.
Вы отказываетесь.
Ні я вам, ні вам, ні ви мені.
Пожалуйста.
Ви відмовляєтесь отримувати повістку.
Я відмовляюся.
Ви можете це розуміти як вам завгодно, як вам зручно. Я ж вам сказав, я зобов'язаний лише один Господу Богу за те, що я тут знаходжусь. Разом з вами. Коли ви до нього прийдете, то ми будемо разом стояти. Амінь.
Я вас услышу.
Будь добру. Бути добру. Хлопці, все буде добре, коли ми прийдемо кожен до себе особисто.
Не потрібна людина? Що, Вячеслав, ви можете бути собою.
Дякую велике, гарного дня вам. Быть добру, мы победим зло, блядь, все равно, нахуй, блядь. Какую фишку, блядь, уже, блядь, эта фишка, блядь, гуляет, он ходит, блядь, рисует повестки, понимаешь, ему надо, чтобы ты сказал свое имя, отчество. Он напугал, понимаешь, блядь, вызвал полицию, человек с переляку, блядь, взял, нахуй, побежал, блядь. Понимаешь, ну, блядь, просто же взял и напугал. Он, блядь, сука, хочет напугать кого-то, потому что он боится сам, сука, блядь, в этой жизни.
Два рази по воєнкомату я.